Пісні. Події відбуваються у тринадцятому-дванадцятому столітті до нашої ери, під час Троянської війни у стародавній Греції. Відважний Ахіллес розгніваний через небажання ахейського вождя Агамемнона повернути за винагороду вкрадену дочку жерця. Внаслідок цього Аполлон наслав на ахейців страшний мор. Ахіллес зажадав, щоб Агамемнон повернув дівчину батькові, і той погодився, але за умови, що Ахіллес замість неї віддасть йому свою прекрасну наложницю. Ображений воїн поскаржився своїй матері, німфі Фетіді, за завдану образу, і та попросила Зевса покарати Агамемнона. Щоб стримати цю обіцянку Фетіді, Зевс послав Агамемнону оманливий віщий сон, згідно з яким той повинен очолити військо ахейців і опанувати Трою. Агамемнон, що повірив сну, влаштував зібрання старійшин. Він розумів, що після десятирічної війни армія ослабла і воїни хочуть повернутись додому. Завдяки Одіссею йому вдалося підняти бойовий дух війська, яке незабаром вийшло у море. Тим часом у Трої цар Пріам дізнався про майбутній бій і висунув власну армію назустріч ахейцям. Від троянців вийшов уперед Паріс і запропонував найхоробрішому ахейцю виступити проти нього і позмагатися. Його противником став Менелай, і перед битвою обидві сторони домовилися, що переможець забере Єлену та її багатство, а війна закінчиться. Почалася битва між Парісом і Менелаєм, теперішнім та колишнім чоловіками Єлени. Паріс зазнав поразки, але богиня Афродіта врятувала його від неминучої смерті. Агамемнон нагадав про умову цієї битви та вимагав видати Єлену.
На раді Зевса богами було вирішено, щоб війна продовжилася. Зевс відправив Афіну, щоб вона спровокувала троянців на порушення перемир'я. Богиня навіяла одному з воїнів думку вистрілити в Менелая, улюбленця Ареса. Агамемнон, обурений таким зухвалим порушенням клятви, підняв своє військо. Почалася страшна битва, під час якої загинуло багато відважних воїнів. У цьому бою відзначився ахейський герой Діомед, якому допомагала Афіна. Він убив чимало троянців, був поранений стрілою в плече, але завдяки Афіні зцілився і знову повернувся в бій. Переслідуючи Енея, Діомед поранив у руку богиню Афродіту, а потім і Ареса. Боги вирушили до Зевса, щоб поскаржитися на зухвалість того смертного. Коли ж запеклий бій між троянцями і ахейцями залишили боги, перевага сил була за ахейцями. Віщун переконав Гектора, щоб той наказав усьому своєму народу благати про допомогу богиню Афіну Паладу. Виконавши це, Гектор вирушив до Паріса і змусив його знову повернутися на поле бою. Також він зустрівся з дружиною Андромахою, яка благала його відмовитися від участі у війні. Гектор заспокоїв дружину і нагадав, що війна – це турбота кожного чоловіка, який народився Іліоні. Гектор і Паріс приєдналися до своїх воїнів. За порадою віщуна Гектор викликав на бій найхоробрішого ахейця. Ним став Аякс, який під час битви поранив Гектора, а потім збив його з ніг камінням. Воїни були готові битися до переможного кінця, але цьому завадило настання ночі. Агамемнон влаштував бенкет на честь відважного Аякса.
Тим часом троянці організували збори, де запропонували повернути ахейцям Єлену та її багатство. Паріс висловив свою волю залишити Єлену, але повернути усі її скарби. Пріам передав це рішення ахейцям, а також прохання тимчасового перемир'я для поховання вбитих воїнів. Зевс скликав богів на збори і заборонив допомагати обом ворогуючим сторонам. З висоти Олімпу дивився він на битву і потім кинув блискавку, ознаку швидкої поразки ахейців. Троянці, натхненні підтримкою Зевса, змусили своїх ворогів тікати. Гера і Паллада були обурені несправедливістю Бога і хотіли допомогти ахейцям, але Зевс їх вчасно зупинив. З настанням ночі бій між ахейцями та троянцями був перерваний. Після поразки у битві ахейці були занепокоєні. У розпачі Агамемнон вирішив рятуватися втечею. Але соратники відмовили його від цього і порадили звернутися по допомогу до Ахіллеса. Агамемнон погодився і відправив до Ахіллеса послів. Однак жодному з них не вдалося вмовити його очолити ахейське військо. Після безсонної ночі Агамемнон та Менелай скликали всіх вождів і на спільній раді вирішили відправити розвідників до табору ворога. Виконати складне завдання погодилися Діомед та Одіссей. Тим часом Гектор також вирішив відправити шпигуна до ахейців, і ним виявився Долон. Діомед і Одіссей упіймали його, вивідали всі подробиці розташування троянського війська, а потім убили. Вони вирушили до табору Реза, вбили його та всіх його сподвижників, а також забрали кращих коней. До ахейців Одіссей та Діомед повернулися справжніми героями.
Зі сходом сонця Зевс послав на поле бою ворожнечу, і почалася чергова битва ахейців і троянців. Сили супротивників були рівні, але опівдні ахейцям вдалося розірвати ворожі ряди. Особливою мужністю відзначився Агамемнон, який вбив чимало троянських воїнів. Ахейці надійно зміцнилися за стіною, тоді як троянці вирішили розділитися на п'ять загонів та атакувати її з різних боків. Вкотре показавши себе безстрашним воїном, Гектор пробив ворота каменем, чим викликав втечу ахейців. У цій битві Зевс був на боці троянців, тоді як Посейдон вболівав за ахейців. Йому вдалося надихнути їх і допомогти відбити черговий напад Гектора. Перевага в битві опинялася то на одному, то на іншому боці. Загинуло безліч воїнів. Гера, яка побажала допомогти ахейцям, вирішила перехитрити Зевса. Спокусивши його, богиня наслала на Зевса глибокий сон. Цим скористався Посейдон, який надав значну підтримку ахейцям. В результаті Гектор виявився повалений каменем, і від вірної смерті його врятували соратники, які вчасно винесли його з поля бою. Натхненні ахейці благополучно відбили всі атаки троянців і звільнили свої кораблі. Прокинувшись, Зевс з подивом виявив втечу троянців і переможеного Гектора. Він зажадав пояснень від Гери, а потім передбачив долю Троянської битви, якщо не буде змито образу з Ахіллеса, як він раніше пообіцяв Фетіді. Зевс відкликав з поля бою Посейдона і направив Аполлона для допомоги Гектору. Відважному воїну знову вдалося відтіснити ахейців до кораблів. Патрокл вирушив до Ахіллеса, якому скаржився на долю ахейського війська.
Ахіллес зглянувся на нього і погодився допомогти відбити атаки троянців. Тим часом сили Аякса вже закінчувалися, і троянцям вдалося підступити до його корабля і підпалити його. Цієї миті з'явився Ахіллес зі своїми воїнами, які змусили троянців тікати і загасили судно. Патрокл переслідував воїнів, що тікають, безжально і вбивав їх. Його жертвою мало не став і Гектор, але за допомогою Аполлона Гектор убив свого супротивника. Гектор хотів був забрати тіло Патрокла на загальну наругу, але Менелай почав завзято захищати його. Розгорілася страшна битва. Гекторові вдалося зняти обладунки Патрокла, що належали Ахіллесу, перш ніж ахейці відвоювали його тіло. Менелай відправив гінця до Ахіллеса, щоб повідомити про смерть Патрокла. Дізнавшись про смерть Патрокла, Ахіллес був у скорботі. Мати вирішила втішити його та пообіцяла дістати йому зброю, виготовлену самим Гефестом. Вона вирушила на Олімп, де вмовила Гефеста викувати для улюбленого сина зброю. Тим часом Ахіллес та інші ахейці з усіма почестями прийняли тіло Патрокла. Троянці, дізнавшись про появу Ахіллеса, вирішили відступити, але Гектор відмовився зробити це. На зорі Фетіда принесла синові зброю від Гефеста. Побачивши її, Ахіллес вирішив негайно кинутися в бій, щоб помститися за смерть Патрокла. Він скликав ахейців на збори і прилюдно оголосив, що забув свій гнів заради праведної помсти. Агамемнон хотів було виправдатися перед ним і піднести багаті дари на честь примирення, але Ахіллес бажав лише одного – опинитися в бою. Коли він зійшов на колісницю, почув пророцтво Гери про те, що він мав загинути від руки могутнього бога та смертного чоловіка.
Коли троянці та ахейці зустрілися у битві, Зевс закликав богів взяти участь у ній і допомагати тій чи іншій стороні на власний розсуд. Наближення богів до поля бою ознаменувалося громом, блискавками та землетрусом. Через явну участь богів у битві довгоочікуваний поєдинок Ахіллеса і Гектора так і не відбувся, оскільки їх усіляко оберігали небесні покровителі Афіна та Аполлон. Ахіллесу вдалося змусити троянців тікати. Він вибрав двадцять юнаків в якості жертви вбитому Патроклу. Біля річки Ксанф він, палаючи жагою помсти, убив чимало троянських воїнів. Пріам, побачивши з високої вежі втечу троянців, наказав негайно відчинити ворота, щоб урятувати їх. Усі троянці, за винятком Гектора, встигли сховатися за рятівною стіною. Батьки Гектора благали сина схаменутися і врятуватися, але він хотів битися з Ахіллесом. Зевс вирішив кинути жереб, кому з героїв залишитися живим. Пощастило Ахіллесу, який у бою смертельно поранив Гектора списом. Бажаючи якнайбільше принизити ворога і після смерті, він прив'язав його тіло до колісниці та потягнув. Агамемнон приймає примирення, яке запропонував Ахіллес. Повернувшись до табору, Ахіллес віддав усі можливі почесті Патроклу, після чого влаштував похоронний бенкет. Уві сні до нього з'явилася душа покійного Патрокла, яка зажадала якнайшвидшого поховання, оскільки її не приймали в царство Аїда. Зі сходом сонця Ахіллес завершив обряд поховання і на честь друга влаштував різні військові та спортивні змагання. Завдяки заступництву богів Пріаму вдалося вмовити Ахіла повернути тіло вбитого ним Гектора. Він привіз його додому, де троянці віддали герою почесті, родичі оплакали його, а потім тіло спалили та поховали. Потім відбувся бенкет в будинку великого Пріама. Так завершується остання книга.